Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поглянемо на доволі просту і красиву карткову гру «Квятки» або Blossoms, як воно називається в міжнародній версії. Це у нас дуельна гра з механікою Push Your Luck, і у цій грі, доволі абстрактній, я би сказав, гравці повинні висаджувати квіти у горщики, намагаючись водночас виростити найбільш високу квітку, але у той самий час не перебирати і не дати можливості противнику зрізати її замість вас. Все доволі просто і зрозуміло, тож давайте швиденько на все поглянемо. Поїхали! Отже, на початку гри треба зробити невеличку підготовку, виклавши ось ці 4 горщики та посадивши в кожен з них 4 різних типи квітів. Далі, на початку свого ходу гравець повинен взяти верхню карту з колоди. І якщо ця карта підхожа під один із типів квітів, то гравець викладає її зверху цього типу і може або узяти ще одну верхню карту і спробувати викласти її сюди, або ж докласти одну зі своїх карт, що є у нього на руці, або виконати дію завдяки ось цим жетонам. Наприклад, гравець ризикує і бере ще одну карту. Це дуже добре, і гравець після того, як виклав декілька карт, може і зрізати цю квітку і отримати переможні очки в залежності від того, скільки карт квітів є у стосі. А звісно, що чим більше буде карт, тим кращий результат. За дві карти у стосі буде всього одне переможне очко, проте за 6 цілих 15 очок. Але, наприклад, гравець нічого не робить і тягне ще одну карту, і в нього є непідхожа карта. Після цього його ход відразу завершується, і хід переходить наступному гравцю, який зобов'язаний взяти верхню карту, і він викладає її ось сюди, і тягне ще одну карту. Ну і, наприклад, він тягне ще одну карту, він ризиковий. Після цього він не бажає більше тягнути карти, а хоче зрізати одну з наявних квіток. Проте у свій хід він також може розіграти одну з карт з руки, і в нього є троянда, яка гарно підійде під цей стос. Він розігрує цю карту ось сюди. Звісно, що краще це робити, коли ти вже надумав зрізати цю саму квітку. І він зрізає цей стос, і в кінці партії він отримує за нього 10 переможних очок. І після цього хід переходить наступному гравцю. Він витягає карту, і якщо він достає квітку, тип якої ще не представлений в нас у горщиках, він викладає цю квітку у горщик. Після цього він може або тягнути далі, або розіграти карти, або виконати одну із дій. У свій хід гравець може виконати лише одну дію, і в нас є 4 горщики, на які викладаються ці жетони, і кожен з горщиків має свої власні унікальні умови. Наприклад, гравець може розіграти ось сюди, на цю лійку, свій жетон, а після узяти будь-яку карту із тих, що є у нього на руці, і викласти її як ту, що вже є наявною на полі. Тобто ось таким чином, наприклад. Ну а після цього він може розіграти цю карту ось сюди, і вуаля, в нього є 4 карти, він їх зрізає і більше нічого не бере з колоди. Таким чином, 6 очок у нього у кишені. Хід переходить наступному гравцю, проте цей гравець не може виконати цю саме дію, тому що цей жетон буде лежати до початку ходу синього гравця. Таким чином, він блокує це місце для наступного гравця. Спершу ми беремо карту і викладаємо. Це обов'язкова дія. Далі можна виконати будь-яку дію із тих, що є наявною у горшиках. Наприклад, це може бути дія, яка дозволяє нам добрати одну карту з колоди собі на руку, щоб поповнити карти. Також в нас ще є можливість підглянути три верхні карти, а після цього покласти їх у тому порядку, який нам потрібен. Наприклад, ми кладемо їх ось таким чином і викладаємо зверху. Тепер ми знаємо, що верхня карта нам підходить, тому ми її дістаємо. Наступна карта також, а третя карта нам не підходить. Якщо б ми не використали цю дію, ми б могли би використати цей жетон, щоб викласти його ось сюди. Цей паркан дає нам можливість не закінчити свій хід, якщо ми дістанемо квітку, яка буде не підхожою. І ми викладаємо жетон сюди, достаємо карту, вона не підхожа і все гарно. Ми можемо продовжувати грати, наприклад, дістаючи нову карту. Ну і таким чином ми будемо діставати, допоки нам або не пощастить, або ми не захочемо зрізати якусь квітку. Коли усі карти в колоді розіграні, гравці рахують очки за квітками, тобто кількість карт у стосах, і отримують очки за таблицею, і ще додатково очки за різні типи квіток. І все, у кого більше очок, той і є переможець. Квятки – доволі проста і швидка гра, яка мене, якщо чесно, обдурила своїм сеттингом. Так, я знав, що вона на збір комбінацій, проте не думав, що це буде саме настільки азартно. Під час гри ти, як і завжди в іграх такого плану, хочеш відкрити ще і ще і ще карту, в надії, що вийде саме та, потрібна тобі для заробітку додаткових 5 очок. А в підсумку віддаєш 5 карт противнику і відповідно 10 очок. Це жорстка гра для жадібних, проте саме це і робить її такою цікавою. Так, дії прості, цей момент використання жетонів не додає складності, а привносить трішки різноманіття в ігровий процес. Звісно, що грати там 10 партій поспіль у неї це забагато, проте мати щось таке швидке, не напружуючи мізок, і легке в засвоєнні, та ще й азартне, і маючи доволі непоганий зовнішній вигляд, то доволі непогана ідея, як на мене. Тож, звісно, вирішувати саме вам, потрібна вам ця гра чи ні. А на цьому у мене все. Якщо вам сподобався цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. І, звісно, не забувайте за коментарі. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!